Ми довго ще будемо ігнорувати той факт, що ми бездомні?
Ігнорувати, то вже факт, ми ще й без грошей, ми вообще бомжі єбані.
Ми бездомне покоління. От скільки потрібно заробляти, ким взагалі потрібно бути?
OnlyFans, крипта.
От я працюю в ай ті багато років. У мене чоловік працює в ай ті. Але будинок коштує мільйон доларів.
Мільйон доларів, бля. Тут би сто доларів би заробити.
Ну, або євро. Мільйон. П'ять, там, не знаю, сімсот тисяч. От я не хочу жити в однокімнатній квартирі. Наприклад, я хочу троє дітей, велику сім'ю. У кожного має бути по кімнаті, на мій погляд. Це в однокімнатній квартирі потрібно робити. Так навіть оренда однокімнатної квартири, от, от тут, наприклад, в Португалії, це коштує там десь тисячу двісті євро на місяць. Що, що відбувається? Ну, не, не всі ж є мільйонери-бізнесмени. Чому, якщо ти не людина, яка заробляє мільйони, ти не просто живеш, ну там, не знаю, в якомусь не дуже симпатичному будинку. Ти бездомний.
Ми бомжі єбані, і нам, щоб заробити мільйон доларів, треба піздець як хуярити, і щоб піздець як повезло.
Ми не будемо про це говорити, <laughs> мені просто, мені цікаво, всім ок, мені, мені просто цікаво, як, як, як це має працювати.